Короче, оце буквально за 3 минути. Окуней на стеба. А ну, показуй, як ти тягаєш. Друзі, всім привіт! Я сьогодні знову на рибалці. Буду бігати по льду, пробувати ловити окушка. Приїхав я з самого темна, але зрозумів, що цього робити не треба було. Можна було поспати на годинку більше. Ну, а там ж хто ж знав. Я ж так сподівався, що на світанку, як завжди, саме краще клює. Ну, вийшло так, як вийшло. І так, ось наші старі лунки, ми їх порозбивали плішньою і пробуємо на них ловити окуней. Я, до речі, сьогодні не сам, я з Віталієм. Віталя вон біля корчей вже щось питається впіймати. Ну, а я тут по відкритій, як там, старій місцевості своєї питаюся щось упіймати. Тому не гаємо часу, поїхали ловити. Гай-ла-ла. Да, я ляща першого витягнув. Так. Опа. Короче, вот на мормышечку, на игру. Короче, вот мне Виталя подсказал, надо вот так робить. Як луночка закривається. От. Ручкою отак оп, і дирочка відкрита. І просовуємо сюди мотиля. А у мене щось мотиль не просунувся. Дирочку маленьку зробив. Оба. Є. Та що ж таке? О. Пішло діло. Короче, тут хоч леска трошки вже толща. Краще видно. Але від цього мені не краще стало. Оба. Так, щас, оп. В цю лунку, блін, поки попаду. Оба, є. Опускаемся. Идем на дно. Так. Оба. Оп, нащупав дно. І пішов. Ту-ту-ту-ту-ту. О, бачили, о, бачили? Оба, є. Второй. Ха-ха. Прикольно. Ёлы-пали. Головне, щоб мотиля вистачило. Так, я опять, бачите, окуня витягнув, лунка закрилася. О. Зараз беру паличкою, цією комілем від цієї удочки відкриваю. І знову беру це все діло, я просовую он туди.
Оба. Є. О, тут в мене ще так щось напуталось сліганця. Короче, ніхіра не видно все одно. О. А ну, фокус-покус номер 3. Буде так само чи ні? Так, от ми дно нащупали, погнали. А, подачка була, но не упіймав. О, на дно. Пішли, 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 он. Пішли, пішли, пішли. Оп, дно. Пішли, пішли, пішли. Мабуть, уже мотиля з'їла. Бо там в мене того мотиля залишалося. Фіг да ніфіга. Так. Да. А ну, витягнемо, подивимося, що у нас з мотилем. Ні, мотиль є. Чуть-чуть, но є. Нічого, зараз. Зараз попробуємо. Ні, добавимо мотиля. Можливо, на цей мотиль, який в БУ, но в хорошому стані, не хоче просто брати. От, дно. Оце мій поки що самий крупний окуняка. От, з луночки вискочив. Ух, красавець такий. Хорош. Змінив знову лунку. Бачите? Одного-двох витягнув на лунки і все, тиша. Одного-двох витягнув і тиша. Ну так от. Сподіваюся, що зараз ще щось витягну, попробуємо. От. О. Все дно таке, як вроді би. На стоячку брати не хоче. Бачите? Ну, от, це вітерець, правда, зараз піддуває. На стоячку брати не хоче, тільки на ігру. Ну, от. І теж таке. Одного з лунки витягнув і тиша. Двох витягнув з лунки і тиша. Нема такого зараз, щоб постійно, можливо, ще рано. Я то, в принципі, постійно сюди приїжджав десь з обіду. От. І клювало. Можливо, це тому що ранок зараз.
А там хто його знає? Ну нічого, щас там в луночки, там в луночки вже назбирали трошки окушків. Так, трошки підзбираю своїх окуней, яких понавистьобував. Їх у мене не так багато, але все-таки трохи вже є. От 3 штуки тут забрав. Несем до бази. У нас тут своя невеличка база. О, і ось мої 5 окунів, які я витягнув за світанок. Отут ми розположилися і от по лункам бігаємо. То в одной, то в другій, то в третій. Ну, поки що немає такого сильного напливу по окуню. Ну нічого, будемо чекати. От, бігать, пробувати далі ловити. Ось дивіться, яка ситуація. Значить, привстану, щоб краще видно було. От зараз на лунці сижу. Було 3 окушка, але один дуже маленький, я його втопив, а ці два залишив. От, а от де я перед цим сидів. І ця лунка тихо. Перебрався от буквально 1,5 метра і сразу 3 окушків всадив. Зараз покльовочки йдуть невеличкі, але мелочь, дуже багато мелочі, мелочь задовбує. Крупного реже гораздо береш. Ну нічого, я думаю, що мелочь зараз десь втече скоро, а крупніший окушок залишиться. І буде все гуд. От, і отак от ця лунка скоро теж перестане працювати. Піду на слідущу якусь лунку, то туди, то сюди, не знаю. Оце отаким от образом. Ну, ловимо далі поки що на цій лунці. Коротше, я от витягнув, знайшов лунку, витягнув одного окушка, а тут читер Віталя. Коротше, оце буквально за 3 минути. Окуней настіба, а ну показуй, як ти тягаєш. Та в тебе вон такий нефіговий окунець, та тут такий крупненький. А ну.
Я ж тобі казав, що зараз покажу, як ловить надо.
Ну-ну-ну-ну. Все, шабаш.
Ну, не, не последний.
Не, ну чё, хорошие окунца, я смотрю. І отак Віталя сидить і стібає. Віталія тепло і весело. А я оце сижу мерзну. От, у мене щось тугенько з покльовками. Давай быстрее цепляй, то давай следующего хоть покажи ще раз, як треба.
Що, ковтає так сильно? Так ти знайшов стаю голодних окуней. О, та це ще мотиля зараз поки одіне. Це, короче, сьогодні мороз у нас. Холодно достаточно. Віталій руки трусяться, а в мене теж трусяться.
Крючок ровно був.
От. Крючки ж маленькі, ну хоч ліска потовще. І от дивіться, Віталя убійця окуня опустив. Ну, давай. Як воно должно быть, показуй. Бачите, Віталя он видрачує как-то по-читерськи. З паузами, медленним опущенням вниз. Це, мабуть, уже не тот мотиль. Закончились. Нифига не закончились, смотрю. Вот так от. Я более якось на стоячку ловлю, а Віталя он щось там дроче, дроче. Короче, Віталя, походу, виловив тут всіх окунів.
А.
А, уже й нема, да? Нацепив і пусто. Ну, короче, результат непоганий он. Реально, за 3-4 хвилини скільки окунів з одної луночки. Ну, непогано. Непогано. Ну що ж, замерзли як суслики. Вирішили сворачуватися помалу. Покажу наш результат сьогодні на двоїх. Ось моя кучка. Ну, вона невеличка, як бачите. І ось Віталіна кучка. Теж особо невелика. Ну, ось маємо з вами от такий сьогоднішній результат по окунцю. Як знову сьогодні працював мотиль. Балансір не хоче працювати, скільки ним не кидав до одного місця. Тому те, що маємо, те маємо. Бере як на ігру, так і на стоячку. От, тому, друзі, на цій веселій ноті буду заканчувати сьогоднішню свою сесію рибалочки. Всім хорошого дня, я поїхав додому грітися. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.